У яку неймовірну дурість ви вірили у дитинстві? Якщо ви помахаєте гелікоптеру, він скине мотузкову драбину і не полетить, доки ви по ній не підніметесь. Раніше я свідомо притискала руки до тіла, тому що пілот може неправильно зрозуміти, якщо я почухаю ніс чи щось таке. Це нагадало мені, як я завжди нервував, що біля мене зупиниться таксі, якщо я помахаю рукою біля дороги. Ви нагадали мені, що я завжди боялася надто швидко вмикати та вимикати світло у спальні вночі. Я думала, що таким чином випадково подаю сигнали інопланетянам. Насправді, навіть зараз мені все ще страшно від думки, чи бачать вони, як ми вмикаємо та вимикаємо світло. Якщо я з'їм насіння, воно проросте всередині мене і я помру. Усі коти жіночої статі, усі собаки чоловічої статі. Моя 50-річна невістка називає всіх собак він, а всіх котів вона. Моя мама називає всіх тварин вона. Собака з найбільшими горіхами все одно буде дівчинкою в її очах. Думав, що музику на радіо грають живі гурти на радіостанції. Дещо схоже. Я думала, що люди, які помирають на телебаченні, помирають і в реальному житті. Моїй мамі подобався фільм «Мачуха» із Сьюзен Серендон, і там натякають, що в кінці вона помирає. Уявіть собі моє здивування, коли через деякий час я побачила її в іншому фільмі. Кожен новий день починається о 7 ранку. Я не знаю, чому я так думав, але незважаючи на те, що мені дозволили не лягати спати і зустріти новий рік, я був переконаний, що дата не зміниться до 7 ранку. Що моя тітка була в таборі для схуднення, коли насправді вона відбувала кількамісячне ув'язнення в окружній в'язниці. Наступного разу, коли я побачив її, вона була набагато худішою, тому я не задумувався про це двічі. Що ввімкнене світло в машині під час руху – це порушення правил. Дорослі знають все, дорослі ніколи не помиляються. Що рис насправді був картоплею, нарізаною на маленькі шматочки. Коли моя дитина була маленькою, вона називала зварений круто яєчний жовток сиром. Я думав, що це мило, і ніколи її не виправляв. Потім одного разу я дізнався, що вона справді думала, що сир виготовляється з яєчного жовтка. Вона не повірила мені, що це молоко, і навіть трохи розлютилася, коли я її виправив. Що можна померти від старості. Тепер я знаю, що навіть якщо тобі 100 років, все одно має бути щось, що покінчить із тобою, чи швидше за все сукупність факторів. Але я думав, що ти просто старієш і все з тобою покінчено, тому що ти старий. Можливо, це не неймовірна дурість, але я досить довго в це вірив. Змінено. О, я також вірив, що ми можемо використати все повітря на землі, оскільки населення зростало, а планета залишалася незмінною. Тому я намагався не дихати занадто важко, щоб усім вистачило. Якщо вам цікаво, так, я досі хвилююся через це.
Що мої ляльки були справжніми мертвими немовлятами. Я теж так думала. Моя мама не могла зрозуміти, чому я не люблю гратися ляльками, але я боялася, що якщо я скажу їй, то помру. Я не можу зрозуміти, як я дійшла такого висновку, але я злякалася, коли моя п'ятирічна донька запитала мене, чи є її лялька Реборн, яку вона дуже хотіла, справжньою мертвою дитиною. Я можу тільки уявити, що було б зі мною, якби моя мама купила мені Реборн. Вся та дурня, яку мій тато розповів мені, тому що він пропускав усі мої запитання повз вуха. Через нього я деякий час думав, що тривалість дня була 5 чи 10 хвилин. Якщо ви залишите свій молочний зуб під подушкою, фея залишить вам гроші. Мій тато сказав мені, що якщо я проковтну жувальну гумку, вона вийде з іншого боку, тому що саме так зазвичай відбувається перетравлення їжі. Але я неправильно зрозумів це попередження і уявив, що гумка якимось чином перетвориться на свердло та просвердлить собі вихід через мої сідниці. Мені снилися кошмари з цього приводу. Я думав, що ліфти вручну піднімає та опускає невидима команда дуже сильних чоловіків у верхній частині будівлі. Що природно собаки полюють на котів, і якщо собака побачить кішку, вона її з'їсть. Мій пес з'їв сусідського кота. Одного ранку вийшов на вулицю і побачив, як він щось їсть. Коли я наблизився до нього, я впізнав пухнастий хвіст, який стирчав з його пащі. Тож, можливо, природно вони не полюють на котів, але вони все одно можуть їх з'їсти. Я виріс у Флориді, тому ми часто ходили на пляж. У дитинстві нам багато разів казали остерігатися підводної течії. Якщо ви не знаєте, саме підводні течії можуть затягти вас у море за відповідних умов. Ну, в дитинстві я думав, що це робить підводна жаба. Я щиро думав, що під водою причаїлася істота, яка хапає дітей і тягне їх у море, щоб з'їсти. Мені снилися кошмари про підводну жабу. Це непокоїло мене кожного разу, коли я йшов на пляж. Мені соромно говорити, скільки років мені було, коли я зрозумів, що помилявся. У мене був родич, який хворів на цукровий діабет, і з віком йому ставало все гірше. У підсумку він втратив ноги і був змушений жити в спеціальному будинку для престарілих. Коли мені було близько 5 років, мої тітка і дядько поїхали в гості до цього родича і взяли мене з собою. Майже всі там були старими, і у них були відсутні кінцівки, пальці тощо. Тож мій тупий мозок роками вірив, що з віком люди починають буквально розвалюватися. Мені соромно, що я так довго вірив у це. Я не можу повірити, що збираюся це сказати. Я італієць, і коли я був маленьким, в італійському дубляжі в мультфільмах, коли персонажі співали пісні англійською, вони міняли голос, бо для пісень не робили італійського дубляжу. Тож я думав, що коли ти починаєш говорити англійською, голос автоматично змінюється.
Я думав, що дівчата мочаться через сідниці. Крім того, я думав, що ніколи не спав, бо не пам'ятаю цього. Мій старший брат був одружений, коли дізнався, що жінки не мочаться через той же самий отвір, через який народжують. Напевно, я б і сама не повірила, якби не знала його. Моїй мамі, мені та його дружині довелося переконувати його, що грім спричиняють ангели, які грають у боулінг. Нещодавно я сказала це своєму чоловікові, коли у нас був сильний шторм. І він сказав: «Боже, це так мило, але якого дідька?» Моя бабуся казала, що грім – це ангели, що грають у боулінг, а блискавка – Бог, який їх фотографує. Коли мені було приблизно 6 або 7 років, мій тато переконав мене, що раніше кольору не існувало, все було чорно-біле, далі більше. Він продовжував переконувати мене, що божевільний вчений винайшов фіолетову фарбу для волосся, перший колір у світі. Нею почали користуватися деякі панки, і людям настільки сподобався колір, що вони почали використовувати його всюди. Я був тупою дитиною. Що седанами можуть керувати тільки жінки, а позашляховиками тільки чоловіки. Мої батьки переконали мене, що якщо я покладу руку на дах автомобіля, коли ми будемо проїжджати під залізничним мостом, то посигналить потяг-привид. Я робив це кожного разу і кожного разу чув гудок, але я ніколи не звертав увагу на те, що мої батьки натискали на сигнал. Так, тепер я знаю, що гудок потяга і гудок автомобіля звучать по-різному. Йдучи на офтальмологічний огляд у дошкільному навчальному закладі, я злякався і почав плакати, тому що вони сказали, що збираються перевірити мої очі. Я думав, що вони збираються витягти мої очі з моєї голови та перевірити їх за допомогою мікроскопа чи щось подібне. Я вважав, що буйволи вимерли. Я думав, що вони існували за часів Дикого Заходу і на них полювали, доки вони повністю не вимерли. Потім, будучи підлітком, я проїжджаю повз ферму буйволів. Для мене це було як побачити довбаного динозавра. Я справді вірила, що моя мама завагітніла від таблетки. Я приблизно знала, що таке секс, але думала, що мої батьки ну ні в якому разі не робили нічого подібного. Я виріс у суперрелігійній родині мормонів. Коли я нарешті дізнався, що таке секс, я переконав себе, що лише брудні грішники так розмножуються, тому що мене вчили, що секс – це зло. У моєму розумінні добрі мормони лягали разом спати, після чого сперма виходила з чоловіка і сама знаходила шлях до жінки. У мене було багато братів і сестер, і спальні найстарших були на горі. Нас, маленьких дітей, туди не пускали. Коли моя мама підіймалася туди, і ми запитували, куди вона йде, вона відповідала: на місяць. Я надто довго їй вірив.
Якщо вас засудили до тривалого ув'язнення більше 50 років і ви померли, не відбувши цього покарання, ваші діти повинні будуть відбути решту. Ніхто мені цього не казав, я просто переконав себе у цьому після перегляду «Втеча з Алькатраса», де один із ув'язнених сказав, що його двічі засудили до 99 років ув'язнення. Друзі, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати канал, то найкращий спосіб це зробити – це підписатися, поставити вподобайку і написати свою історію або ж свою думку щодо почутих історій в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.